Сьогодні займалася тим, що міняла опори в садочку. Ось. До речі, я сьогодні зняла відео про дитячі ліжечка. Ось ця опора для троянд. Також з дитячого ліжечка дерев'яна. Ну, чого воно має пропадати, тим більше його можна на дрова було б пустити. Але що там тих дрів з тої опори? А так, ось таку сьогодні я поміняла сюди опору. Там під ганчіркою клен мій стоїть. Японський, не мій. Ну, мій. Ось таку опору я сюди поставила. Там у мене клематиси внизу, якщо ви бачите, там я їх зрізала і вони пішли. Шавлія. Мільйонний раз, мабуть, кажу, що ну, сама невибаглива рослина шавлія. Це, правда, лугова шавлія. Ось вона. Ціле літо, ціле літо з весни, з ранньої весни. І ось уже вересень. Невгамовна рослина. Я їй дуже дякую за це. Ну, амаранти я вже показувала, я теж їх люблю. Ой, чуть не впала. Так, сюди ганчірки, бо я ще прикриваю. Гляньте, яка модрина страшна. Оце я її прикриваю цією ганчіркою. І тут у мене прикрито. Коротше кажучи, хто заходить до мене на канал, той знає, що я прикриваю свою рослину. Так, що я ще зробила? Декор який. А, ось. Згадала. Ось поставила нові двері. Але тут у мене буде дещо кумедний декор. Я зроблю про це окреме відео. Я тільки сьогодні його встановила. Хотіла сьогодні закінчити, але вже не можу. Це буде двосторонній декор. З цієї сторони і з цієї сторони буде також декор. Ну, там буде дещо висіти. Тут одна сторона зелена, одна біла, та не в цьому річ. Мене це зовсім не бентежить. Так ось, що я хотіла сказати. Вона стоїть не так, ось я, не під прямим кутом, бачите? Ось я стою під прямим, а в неї градусів 30 вона так вивернута. Ну от, до тієї, о, там відпала штахетина. Ну, коротше кажучи, не бійтеся ставити нерівно опори. Ну, я взагалі не люблю кути оці. От у мене багато всього закрученого, заверченого. Бачите, стежка в мене нерівно йде. Вона туди вихляє, туди вихляє. Тут у мене заходить стежка. Також сюди. Ну, коротше кажучи. Так, і ще одне я зробила.
Ось цю ширму ось цю я поставила. Там у мене робочий столик, я на ньому там роблю всілякі. А взагалі не так багато я там роблю пересадок, як у мене там всього валяється. І лопатки, і різні штурхалки, і різні мотузки, і ці, скажіть мені, і різні ємкості. Коротше, там багато всього. Прибрати немає коли. Ну, мені ще не хочеться цим займатися. Буде настрій, я цим займуся. А так я його прикрила і все. Так, камінчики свої я показувала. Так, і ще що я. А, тут же ж у мене стояв оцей. А де я його приткнула, цей, що в мене тут стояв декор? Ну, я його загубила. А де ж я його приткнула? Га? А, ось він лежить. Оцей декор у мене там стояв. Ось оце таке. А я його прибрала. І ось тепер буде стояти ось таке. Ну, я його прикрашу, буде гарно. Чого ж ти впала? Від вітру чи що? Ой, опа! Ну ось. Завтра прийдеться прибивати. Хотіла прилаштувати, а зламала геть повністю. Ну, і таке буває. Так, і ще що я. Оцей декор я також хочу переставити трішечки в сторону. Оце в мене ялівець тут накритий. Ще хочу показати дещо. Оце тут у мене. Зараз я заберу цю колючку. Ось це тут у мене була спірея. Парканчик такий був зі спіреї. Де вона? Її немає. Немає, а пустила одна. А тут немає, тут 5 має бути. Раз, два, три, чотири. Ще одного кущика навіть не видно. А, і ця пустила он. Пагінці новенькі. Ну, може, щось буде. Коротше кажучи, я сюди поставила новий декор. Ось так. Це також декор. Я його поставила отак, але в мене собаки бігають, тому я його пустила. А, комар. Я його пустила сюди. Ну, вони вже і так добралися. Це я прикриваю свій ялівець, все прикриваю. Він недавно пересаджений і він мені щось не подобається. Він посвітлів, мабуть, засохне. Я його зараз витягну і в корневін поставлю. Оцю колючку я прибрала. Вона в мене там стояла, де оцей декор новий стоїть. Двері, двері, це двері. Будемо називати все своїми іменами. Так, ну ось і все. Тепер отак виглядає оце. Отак виглядає.
Ну, мені не дуже і подобається там ця ширма. Ну, поки що так. Ну, ось на цій картинці я завершу це відео про мої роботи сьогодні в садочку. Сьогодні було дуже спекотно, вітру немає зовсім. Гляньте, ні один листочок не поворухнеться. Так що це ще й добре, що я стільки зробила.